Для тернопільських пенсіонерів, які відвідують міський територіальний центр надання соціальних послуг, заклад став майже другим домом. Тут вони знайшли друзів, помічників та просто живе спілкування, якого багатьом із них так не вистачає. Дехто розповідає, що знайшов другий сенс життя. Важливим для пенсіонерів стало й те, що тут вони можуть отримати різні послуги, зокрема медичні, такі як масаж, електрофорез, деякі силові навантаження, за виконанням яких наглядають медики. Великим плюсом для самотніх людей похилого віку є й те, що за надання цих послуг не потрібно платити, адже пенсій так не вистачає.
Наше відділення обслуговує пенсіонерів і інвалідів міста Тернополя безкоштовно. У нас є такі процедури, як проведення масажу, є масажна спинка, є апарат масажний, є масажер для стоп. Також є <clears throat> магнітотерапія, інфрачервоний лазер, нефрит. Також у відділенні працює соляна кімната, є соляні лампи, проводимо інгаляції, фітотерапію для людей з захворюванням органів дихання.
Окрім перелічених медичних послуг, у центрі надають й інші. Для пенсіонерів тут і фізичне навантаження, і можливість поспілкуватися. Вони виконують удома усі настанови лікарів, роблять вправи та оздоровлюються. Коли дізнались, що відділення соціально-медичних послуг збираються закрити, згуртовано зібрались, щоб не дозволити, адже саме це відділення їм дуже потрібне.
Центр нас дуже нам потрібний, дуже. Я стільки тут процедур зробила і на ноги, і на хребет, і от на головні болі в мене. Я гіпертонік теж, в мене серце, аритмія, всі, що були. Я себе тут дуже оздоровила. Я щиро вдячна тим всім працівникам, які тут в нас працюють. Я не розумію, як так можна закрити. Ну, я теж пенсіонер, і на групі вже 30 років була паралізована, теж 3 місяці не ходила. Це нам дуже потрібно, це дуже нам потрібно, бо ми в поліклініках і навіть лягати в лікарні ми навіть не маємо з чим.
Ми отримали інформацію, що йде реорганізація з закриттям відділу медичних послуг. А пацієнти, які приходять сюди, це більше 1000 чоловік. І закрити в даний час ці послуги – це є катастрофа для тих людей. Якщо буде зміна і будуть проблеми у тому, що будуть закривати цей відділ, ми, пенсіонери, всі виступимо активно у підтримку як завідуючої відділення медичних послуг, так і у підтримку завідуючого відділом соціального забезпечення.
У центрі надання соціальних послуг обслуговують більш ніж 4 тисячі одиноких людей похилого віку. Зараз тут діє 4 відділення соціально-побутової адаптації, де самотні пенсіонери можуть приходити на консультацію з психологом та брати участь у різних гуртках, відділення соціально-медичних послуг, їдальня для малозабезпечених людей і тих, які попали у скрутне становище, а також відділення соціальної допомоги вдома.
Директор закладу запевняє, що хоч і відбудеться певна реорганізація, послуги, які надавали до цього часу, надаватимуть і надалі.
Зміни відбуваються в зв'язку з тим, що 29 грудня 2015 року були зміни до положення, яким користується в своїй роботі територіальний центр. Зміни відбуваються в тому, що тепер в територіальних центрах, не тільки в нас, а це взагалі по всій Україні, не буде такого відділення, як соціально-медичних послуг. А відділення соціальної адаптації буде перейменоване у відділення денного перебування. Чи воно тягне за собою відміну якихось тих послуг, що ми надаємо, я в тому сумніваюся. Тому я більше ніж впевнений, що всі ті послуги, які територіальний центр наш надавав, він і буде надавати в тій самій кількості, які надавав. І, звичайно, що будемо старатися щось для людей придумувати нове і цікавіше.